Вітаю вас, мої малята! В країні коротишок серед друзів малишок живе хвалько Зазнайка. Хлопчину звуть Незнайко. Діти, ви впізнали цього казкового хлопчика? Так, це Незнайко. Він зібрався летіти на гостину до звірят на повітряній кулі. Як ви вважаєте, хто його буде зустрічати в зимовому лісі? Так, лисичка, зайчик, вовк, білочка, олень. А чому його не будуть зустрічати ведмедик та їжачок? Правильно, тому що вони взимку сплять. Дітки, а ви хочете допомогти Незнайкові зібратися на гостину? Щоб куля високо полетіла, треба її накачати повітрям. Як ви гадаєте, чим можна накачати повітряну кулю? Так, насосом. А тепер накачаймо всі разом повітряну кулю і вимовмо пісеньку насоса. С, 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 С. Ось яку велику повітряну кулю ми накачали для Незнайка. А тепер подивимося в люстерко і ще раз чітко вимовмо звук С. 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 Кінчик язика заховався за нижні зуби. Відчуйте, який холодний струмінь повітря ми видихуємо посередині язичка на руку. А зуби зімкнулися і не пропускають звук, а він проривається в маленьку щілинку. Вимовмо ще звук С, С, С. Що створює перешкоду в роті, коли ми вимовляємо звук С? Правильно, верхні та нижні зуби. Пам'ятаєте, чия ця пісенька? Так, насоса. І він дарує нам свій символ. Подивіться, що на ньому намальовано. На ньому намальовано насос, а внизу картки є риска. Вона позначає перешкоду. Як ви вважаєте, в якому будиночку буде жити звук С? Правильно, в синьому будиночку із рисочкою внизу. Добре, добре попрацювали, та час уже відпочити.
Зайченята дружно грають, під ялинкою стрибають. А лисичка виглядає, зараз зайчика спіймає. Доки звірі наші грали, руки в нас позамерзали. А тепер на лижі стали і додому всі помчали. А тепер Незнайко пропонує нам пограти в гру «Відгадай». У нього є конверти. І він пропонує нам відгадати, які звуки заховалися в цих конвертах. Давайте, будь ласка, визначимо, які звуки заховалися у цьому конверті. Слухайте уважно, як я вимовляю склад. Са. Са. Який перший звук я вимовила в цьому складі? Так, правильно, С. Який другий звук в цьому складі? Са. Са. Який звук? Правильно, звук А. Давайте разом прочитаємо цей склад. Са. Са. Тепер давайте відгадаємо, який склад заховався в цьому конверті. Слухайте уважно. Со. Со. Який перший звук у цьому складі? Правильно, звук С. А який останній звук? Со. Со. Правильно, звук О. Давайте прочитаємо слово, яке у нас вийшло. Со. Со. Тепер давайте відгадаємо, який склад заховався у цьому конверті. Су. Су. Який перший звук у цьому складі? Су. Правильно, С. Який останній? Су. Су. Правильно, звук У. Давайте прочитаємо склад, який у нас вийшов. Су.
Су. І останній конверт. Слухайте уважно. Си. Си. Який перший звук у цьому складі? Так, с. Який останній звук? Си. Си. Вірно. І. Давайте прочитаємо. Щось не тримається. Склад. Си. Си. Молодці, дітки! Гарно впоралися з завданням. І правильно відгадали всі звуки, які заховалися в конвертах. Незнайко хоче подарувати звірятам картинки. Давайте допоможемо йому розкласти картинки у відповідні конверти. У цьому конверті ми знайшли склад «са». Тому в цей конверт ми будемо складати картинки, назва яких починається на цей склад. Ось картинка, наприклад, сани. Сани. Вона підходить до цього конверта. Сапа, сапа, сапа. Так, вона теж підходить, ця картинка, до цього конверта. А ця картинка суп, суп, суп. Де у нас був склад у су? Ось в цьому конверті. Покладемо цю картинку в цей конверт. Сом, сом. В який конверт ми покладемо слово сом? Правильно, в конверт, де заховався склад сом. Со тут. Судак. Судак. В який конверт ми покладемо? Правильно, там, де заховався склад су. Сито. Сито. В який конверт ми покладемо цю картинку? Правильно, цей конверт, де заховався склад си.
Сумка. Сумка. В який конверт ми покладемо слово сумка? Вірно, цей конверт, де заховався склад су. Сир, сир. Слово сир ми покладемо в той конверт, де заховався склад си. Соня, Соня. В який конверт ми покладемо? Правильно, там, де заховався склад со. Самокат. Самокат. В який конверт покладемо? Правильно, там, де заховався склад са. І останнє слово син. Син. Куди ми покладемо? Правильно, де заховався склад и.
А тепер назвімо голосно всі картинки біля кожного конверта. Покладемо їх у конверти та віддамо нашому гостю. У конверті «Са» лежать такі картинки: санки, сапа, самокат. У конверті зі складом «Со» – сом, соня. У конверті зі складом «Су» – сумка, суп, судак. І останній конверт зі складом «Си» – сито, сир, син. Незнайко дякує нам за допомогу. Дітки, скажіть, будь ласка, з яким звуком ви сьогодні познайомилися? А які слова зі звуком «С» ви запам'ятали? Які завдання для вас були легкими, а які складними? Що вам сьогодні сподобалося на занятті? Разом з батьками спробуйте придумати слова, де буде звук «С». На все добре, до побачення!